Давай, Свят.
Подарочки для Світлани. Та ти що, які тапочки.
Зелена вечірка, ти знаєш?
Настя, Маша. Коротше.
Ну?
А де мені подарунки, блядь? <laughs> Та ти що?
Що там, Света?
Ну як?
Та розкривай, розкривай, давай.
Нормальні? Що за фірма, Світлана?
Та давай, діставай.
Це, це такі е, тапочки, щоб ти е, осінню в них ходила.
Та ти що? Як? Подобається?
Угу.
Ну як? Йопа-мопа, які вони, які вони прикольні.
Ну як тобі, Світлана?
Вообще.
Великий.
Як велике?
Нормальний костюм.
Та ти що, який, Світлана, костюм в тебе?
Ти що, мама родная?
Ну як тобі?
Скажи.
Оце мені сполюбився цей костюм.
Да, треба міряти йти.
А ну давай приміряй. І тапочки теж одягни, добре?
Давай.
А ти сведер, комплект.
Не, ти
Комплект.
Цілий костюм.
комплект, дивися.
Диви, який гарний.